Микола Бажан. На луг лягло благословіння снігу. На луг лягло благословіння снігу, Хитливий переплив і перелив сніжин. І я мовчу, немов читаю книгу Великих, тихих, лагідних таїн. В п'янливому сповільненому смерку кружіння серця, о солодка млость! Пурпурні снігурі, як змахи феєрверку, пронизують сріблисту високость. Я йду й мовчу, і тепло марю снами, Я на долонях тиші розтаю, Кристалик, зведений блаженними руками, на свій приділ і на журбу свою. Запаморочений, дрімотний, заблукаю і ввійду в сон, і вже не вийду з сну, і мовчазливо добреду до краю, крізь білу, добру, вічну тишину. Переможного миру вам!